Привіт, серія того.
Привіт! Мене звати Катя. Сьогодні я гуляю. Прекрасна погода. От подивіться на небо. Прямо гарне. Правда гарне? Ну, до мене.
Привіт, я Ангеліна. Це Катя. У нас друга серія.
Що ти мене так кажеш?
Подруга.
Насправді ми називаємося Катя Ангел. А можна Ангеліну можна називати Енгел.
Да. Ен. Гел. Це друга серія. Привіт, подруга в паралельному світі. Як бачите, у нас в паралельному світі все наоборот.
Все наоборот. Дивіться, трава рожева, зовсім рожева. Ось так. Ну, а, наприклад, оця калітка. Оця каліточка теж розова. От це
Темно-сіро.
темно якось сірого. А от оцей розовий слуп зеленого. Ви дивіться, в нас все наоборот. Трава, якщо рожева, ось ця, що в мене в руці.
Та в тебе ще й руки світяться в паралельному світі, Катря.
Катя, <laughs> що тобі так важко назвати, хоч і ти менше на рік. Але я розумію, що треба все нормально робити. Куди ти закрила камеру?
Тихо.
Держи її.
У Каті все наоборот.
Катя, Катя, Катя.
Короче, вона прикалується просто.
Не прикалуюсь. Ти прикалуєшся.
Ага. Та що хтось блондинка в цьому світі.
Я?
Да.
Як? А я думала, я маю жовте волосся.
Подивись!
Да, біле. Біле.
Бач, ти блондинка в цьому світі.
А ну пусти мене, жирна.
Сама ти жирнюга.
Так.
Ах ти. Усе у Каті розове.
От так. А тут моя подружка Ангеліна опять.
Як у першій серії. Привіт, моя подруга.
Bye-bye.
Пока.
Пока.
І.